Багато цікавих моментів, які можна побачити тільки в книзі.
Якщо говорити про книжки, які цього року вийшли у видавництво Букшеф, то я думаю, однозначно першість займає. Я розумію, яка кількість фанатів чекали, по-перше, на цей реліз, на цей переклад. Як всі очікували, коли він нарешті, блін, вийде українською. Потім з'явився ще й мерч. Ну, типу, це класно.
Ми.
А до речі, між іншим. Тому в мене є до вас кілька питань. По-перше, чи вже встигли прочитати, чи чекаєте другий том, і що для вас ця історія?
Прочитали вже давно, ще в неофіційному перекладі повністю. Зараз це одна з найулюбленіших книжок. Я дуже радий можливості косплеїти отак от на фестивалі персонажів.
Я теж ще читав в неофіційній, в неофіційному перекладі. Для мене це початок повноцінного зайняття косплеєм, бо якраз з косплеїв по уряднику почалася якась захопленість косплеєм, шиттям костюмів і так далі.
Якщо говорити про цю взагалі історію, то все ж таки читати чи дивитися?
Читати, однозначно читати.
Чому?
А тому, що в екранізації упускається дуже багато цікавих моментів, які можна побачити тільки в книзі.
А ще китайці цензурять одностатеві стосунки, <laughs> тому навіть коли вони інші книжки екранізують, то там, мабуть, все буде подаватися як міцна чоловіча дружба. Тому точно читати, да, там дуже багато деталей, і можна читати і маньхуа також. Там теж не все намальовано, але там дуже красиві дизайни персонажів, я вважаю.
Розкажіть враження про книжкову країну, як довго тут стоїте і чи справді ця парасолька вона захищає від сонця?
Парасолька дійсно допомагає, але все одно так, досить жарко і тяжко, але все ж дуже приємно, бо підходить багато цікавих людей, спілкуються, фотографуються, так що, да.
Те саме, в принципі.
А оця штучка захищає трішечки від вітру.
Коли от сонце заходить назад і тінь стає довше, от якраз дуже добре, а зранку <laughs> все ще жаркувато.
Ви всі дні будете на книжковій країні?
Так, але наступні два дні трошечки не в такому складі.
Це цікавий натяк, мені цікаво. Дякую вам.